Дмитро Володимирович, сьогодні чергове професійне свято, з якими здобутками і втратами зайшли до, ці, до цього свята?
Найприкріше те, що ми втратили друковані медіа, втрачаємо друковані медіа. У нас сьогодні залишилися, по суті, половина тих друкованих видань, які були до цього, до, верніше, до адмінреформи, так званої, проведеної. Сьогодні в нас залишилися газети лише, тобто колишні районні газети – це лише Зарічне, це Володимирець, це е, Сарни, Рокитне, е, тепер Гоща ще лишилася, е, дві газети в Острозі, Радивилів і Дубно. По-моєму, все. І Млинів, правда, все. Все, більше немає. На жаль, зникла навіть і обласна газета колишня «Червоний прапор», потім «Вільне слово», якій в цьому році мало би виповнитись вісімдесят п'ять років. Не витримала тиску. І саме прикре те, найприкріше те, що е, я розумію, що фінансовий стан б'є по, по редакціях, але ще добиває і Укрпошта. Укрпошта, яка себе завжди позиціонувала нібито як партнер друкованих видань, то вона сьогодні душитель. Вона вбиває просто газети. Завдяки своїй непродуманій, невиваженій, дикунській політиці ціноутворення, тобто вони вважають, що доставити газету коштує більше, ніж її зробити. Це ще півбіди. Але е, набагато страшніше те, що навіть люди, які передплатили газети, пошта не доставляє адресатам. Хоча, згідно як написано в, в угодах, вони мали би доставляти безпосередньо кожну хату. Нічого цього не роблять. Приїжджають в село, оці пересувні відділення, кидають десь чи біля церкви, чи біля магазину, і люди ходять і забирають, мусять ходити, забирати. І все, куди вже ми тільки не зверталися, і були в Києві, і листи писали і на Офіс президента, і Кабінет міністрів, і Міністерство культури, інформаційної політики, Верховну Раду, нічого не допомагає. У мене ще інша закладається така от думка, можливо, але це моя думка. Оскільки відбулося реформування друкованих засобів масової інформації, і сьогодні вони вийшли з-під опіки органів державної влади і місцевого самоврядування, і можуть, в принципі, писати те, що захочуть. Ну, але це залежить від того, від колективу і від редактора, як він веде редакційну політику. І може редакція друкувати все, що хоче, але в Києві не можуть потерпіти цього, і вони роблять все можливе, щоб добити газети. Як не можуть так добити через владу, то через Укрпошту. От таким чином добивають газети.
А ваше бачення вирішення цієї проблеми?
В даній ситуації лише коли, розумієте чи ні, от я Буквально мені на очі потрапила одна така цифра. Москалі, які окупували схід України і використали логотипи газети, а наповнюють іншим своїм змістом. Так от, в тих регіонах, які вони окупували, на тих територіях, вони передбачили на фінансування так званих таких друкованих засобів масової інформації не багато, не мало, майже шість мільйонів доларів. Наша влада, і вони вважають, що ну, це не потрібно. А це велика помилка. Люди мають знати і черпати інформацію правдиву. На жаль, ті, хто сьогодні біля керма влади, ніяк не можуть зрозуміти ролі засобів масової інформації. Було розкручене радіо «Березно». Я його ще створював, працюючи представником Нацради з питань телебачення і радіомовлення в області. Прийшла нова влада, розкручена, його навіть слухали в Рівному, на деяких, скажімо, високих точках радіо добивало до Рівного. Прийшла нова влада, радіо Березно знищили. Прийшла нова влада, сказала, нам таке радіо не потрібно. Ну і що вони отримали? І сьогодні з першого липня вже в Березно немає навіть газети. Тобто жодного засобу масової інформації в регіоні. Ну я не знаю, кого це влаштовує. Справа в тому, що гріш ціна тій владі, про дії якої не знають люди. Гріш ціна. Ну, нехай додзибао розвішують по стовпах, як колись в Китаї. Допоки наші люди не зрозуміють, що у владу треба обирати людей, які справді можуть щось робити, а не за гроші і не за красиві обличчя, значить, отаке воно буде. Вже працюючи не один рік у засобах масової інформації і відслідковуючи, ну, дехто, деякі там друковані видання нам надходять в спілку журналістів. Те, що йде в ефірі, на радіо, на телебаченні, ми бачимо його і аналізуємо також. Тобто ми, в принципі, навіть без подання з місць ми можемо оцінити, хто чого вартий. Ну, якщо ми сьогодні говоримо про те, що у нас найпотужніша, найтиражніша газета – це «Сарненські новини», це факт. Якщо сьогодні бере семимильними кроками і гарно працює, йде вперед, і гарно працює газета «Вісник Полісся» у Володимирці, ну то це факт, ми також бачимо, що це є. Якщо ще тримається і і гарно, ну, більш-менш гарно тримається на плаву в Зарічному газета «Полісся», це також факт. Є газета «Гомін» у Млинові, але там єдиний є, заберіть звідти редактора газети Віталія Тарасюка, і газета перестане існувати. Заберіть із Замкової гори Івана Глушмана в Острозі, і газета зразу склякне, немає. Тобто, прикро те, що сьогодні в штаті редакції позалишалися ну, двісті Рівненщини, одна людина, одна людина робить газету обласну. Ну це ж ненормально. Так само вже і в регіонах, ну ненормально. Одна-дві людини працюють. І, і причому за мізерно. Чи що і газета в Березно закрилася? Редактор газети пенсійного віку, заступник пенсійного віку, молодь, яка прийшла, зразу розрахувалася по таку мізерну зарплату, працювати ніхто не хоче.
Проблеми з приміщенням і з цією юридичною тяганиною. Яка сьогодні ситуація?
Подаємо, будемо подавати касацію в Вищий е, господарський суд, Верховний суд. Ми апелювали документами, які категорично забороняють виселяти редакції медіа і творчі спілки. І що ви думаєте, що суд взяв до уваги це? Ні суд першої інстанції, господарський суд, ні апеляційний суд, нічого не взяли. Вони от стоять на своєму. Ми думали, чесно кажучи, коли апеляцію подавали в апеляційний суд, ми думали, ну п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, раптом що? Нічого подібного не сталося.
З нагоди Дня журналіста, що би ви передали своїм колегам і, власне, всій цільовій аудиторії журналістів Рівненської області?
Триматися, триматися, скільки можна триматися. І дай Боже, щоб наступний день журналіста, своє професійне свято, ми разом зустрічали вже з перемогою над клятими москалями.